Зрозуміла, чому Шрам. Третя душа. Третя душа прийшла. Чоловік вайлуватий, високий на зріст, схожий на ведмедя, але не незграбний. Як кажуть, мрія жінки. Позивний Шрам. Ось чому до дерева тягнуло шрамом. Позивний Шрам. Після апендицита. Хлопці побачили і пожартували. Так позивний отримав. Шрам був міцний, як дуб. Не один десяток хлопців на собі з поля бою витягав. Був стіною. Був стіною. Командир був за мною. Я його закрив собою. Командир вцілів. Певно, живий, бо тут його немає. Тут лиш я. Я радий, що живий. Командиру скажи, командиру скажи, хай хлопців береже. Шрам сказав, попереду щось важке гряде на хлопців моїх, наших. Нехай береже.